Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер два із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Який із запропонованих кутів є тупим? Варіант А – кут М сто двадцять дев'ять градусів, Б – кут Т дев'яносто градусів, В – кут Н сто вісімдесят градусів і Г – кут Л сімдесят вісім градусів. Приступаємо до виконання. Градусна міра тупого кута більше дев'яноста градусів, але менше ста вісімдесяти. дев'яносто – це прямий кут, сто вісімдесят – розгорнутий, сімдесят вісім – гострий, а кут М сто двадцять дев'ять градусів – це і є у нас тупий кут. Тому записуємо відповідь кут М сто двадцять дев'ять градусів. І варіант відповіді у нас А. Номер два із домашньої самостійної роботи номер один підручника «Геометрія сім» та домашньої самостійної роботи номер два підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.